Отже, коли ми говоримо про чергування приголосних звуків, на що ми маємо обов'язково звертати з вами увагу? Що чергування приголосних звуків або зміна приголосних звуків може відбуватися перше, дивимося, друг, друзі, дружити. Звук Г може чергуватися зі звуком З або зі звуком Ж. Друге. Молоко, молоці, молочний. Бачимо, що звук К може чергуватися зі звуком Ц або зі звуком Ч. К чергується з Ц або К чергується з Ч. Третій випадок, коли у нас звук Х може чергуватися зі звуком С, Ш. Кожух, кожусі, кожушок. Х, С, Ш чергуються. Отже, існує три основні принципи чергування приголосних звуків. Г, Ж, З, нога, ніжка на нозі, К, Ч, Ці, рука, ручка на руці, Х, Ш, Сі, вухо, вушко, у вусі. І ще одна особливість, яку ми маємо запам'ятати, це те, що звук Д може чергуватися зі звуком Д, Ж, ходити, ходжу. Звуки з Д можуть чергуватися зі звуками Ж, Д, Ж, їздити, їжджу. Ось саме в таких приголосних відбувається чергування, або, ще можна говорити, зміна приголосного.